Доброго дня! Сьогодні в нас в роботі побував Toyota Prado, це 150 2020 рік випуску. Дооснастили її опцією CarPlay та AndroidAuto, опції безпровідні. Зараз показую на прикладі нашого iPhone, як воно працює. Як ви бачите, я можу використовувати додатки Google Maps, додаток Waze, додаток музикальний Spotify або YouTube Music. Можу користуватися меседжерами Telegram, Viber, всі повідомлення будуть показуватися вам на дисплейчику. Також CarPlay бере на себе керування телефонною книгою, що набагато інформативніше і зручніше, ніж оригінальна тойотівська. Ну, головне те, що ви будете користуватися сучасними картами. Вдобавок до цього всього в нас є повноцінний Android, який дозволяє користуватися відеододатками, тобто з Play Market ми можемо викачати YouTube, AllTV, Sweet TV, Megogo, хто чому віддає перевагу, і переглядати відео прямо на екрані. Так само можна сюди встановити iGo, Navitel, Waze, Google і вже користуватися хорошою якісною навігацією без підключення вже смартфона. Оригінальна магнітола в нас лишилася на своєму місці, тобто весь функціонал, який тут був по заводу, все залишилося, все далі працює, тобто додався лише функціонал безпровідного CarPlay AndroidAuto та Android. Отож, якщо вас цікавлять подібні рішення на автомобілі Toyota Prado, звертайтесь, ласкаво просимо. Автостудія «Гараж 23». Будемо раді вам допомогти.